Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni3D, і ми продовжуємо світовий тур за збірну України в грі FIFA Street. Нью-Йорк. Чвертьфінал, ми граємо з Барселоною, хоч і зайняли перше місце в групі, але попали з такою сильною командою. З нашої групи Манчестер Сіті попався взагалі з Марселем, але все одно умудрився вилетіти. Україна-Барселона – це єдиний чвертьфінал, який ще не зіграний, тому давайте, щоб не затримувати інших команд, то розпочнемо цей чвертьфінал. Віктор Вальдес, Дані Алвес, Піке, Ін'єста, Чаві та Мессі, який буде нас дуже турбувати. У нас Коваль, Гусєв, Ярмоленко, Дені, Мілевський та Коноплянка. Давайте розпочнемо. Ми багато пропускаємо, але ми вже грали, особливо третій матч, так, для задоволення, тому тут ми будемо грати більш, більш стримано і не так перти вперед.
Hello, ladies and gentlemen. Welcome to New York for tonight's Electronic Arts sponsored Sixes tournament quarterfinal between Cossacks and FC Barcelona.
Так, розпочнемо. Все, наша тактика, контроль м'яча.
Okay, we're underway.
Чекаємо, коли ж відкриється наш гравець, і тоді загострююча передача, удар, гол. Ось така наша тактика. Так, будемо, як Барселона, тримати м'яч. І ось є! Є наш гравець, удар! Ай-яй-яй-яй-яй. Прямо в Ін'єсту. Ну, у них Вальдес на воротах, є надія, що він не буде тягнути сильно, хоча якраз в іграх Вальдеса робили завжди з нормальними пунктами. Та він і насправді більш-менш голкіпер, буває, звичайно, в найнеочікуваніший момент може залажати, але ж це гра, і тому він може стояти намертво або опускати все. І так, Мілевський! Мілевський! Не забив жодного м'яча в груповому етапі, щоб забити Барселоні. Прекрасно.
With that goal, the score is now 1-0.
Мілевський, якому ніколи не жарко в шапці. 1-0. Навіть хвилини не пройшло, ми вже забили Барселоні, і тепер головне питання, чи зможемо ми нормально в захисті грати. Удар! Ох, який м'яч потягнув Коваль. Гусєв. Коноплянка, ну і все, і все. Заспокоїмо гру. Ох, але заспокоїв її Ярмоленко таким пасом. Не хочу я тут влаштовувати фестиваль голів, тому треба спокійно зіграти. Ось пас, удар! Ну що ж ти, Коноплянка, я якось аж затих стадіон.
Так. Дені бореться з Чаві. Не виборює у нього м'яч. І отут Ярмоленко вже нормально зіграв. Гусєв на швидкості. Дані Алвеса обігрує прямо в Вальдеса. Якось взагалі не чутно вболівальників, де вони поділись всі. І диктор також перестав оголошувати. Давайте зробимо фінт, тоді він включиться.
There's something special right there.
О, і включився диктор, молодець. Мілевський. Мілевський бачить підключення Дені, але віддавав чомусь на Гусєва. Так, Ярмоленко непогано в захисті сьогодні грає. Один Мілевський! Стійка! Стійка! Мілевський міг стати героєм вже. Так, Мессі пішов. Пішов Мессі, але у нас є свій Коноплянка, тому Мессі далеко не пройшов. Гусєв. Ось так от. Такі дива техніки від Олега Гусєва. Дені просто біжить, але ось передача. Ярмоленко удар! І головою! Головою забиває хто? Артем Мілевський. Звичайно ж, а хто ж іще буде забивати таким крутим командам?
And goal on that goal. The score is now 2-0.
Просто Артем якимось слабачкам не забиває. Типу Манчестер Сіті, наприклад. А от Барселона – це саме та команда, кому Мілевський буде відвантажувати кілька голів. Мессі.
Wow, that's a fantastic move right there.
Мессі обігрує нашого капітана, треба його зупинити. Мессі! Його просто виносить. Коваль, але удар.
7, 6,
Нормально, все, могли на останній секунді пропустити і ще досі можемо.
2.
3 секунди, вибиваємо Піке і все.
And that concludes the first half with the score 2-0.
2-0 після першого тайму. Поки що все нормально. Єдиний момент був у Барселони.
Okay, and here we go.
І Коваль тоді дуже технічно зіграв проти Ліонеля Мессі. Чаві, і от другий момент. І одразу гол.
That's a goal!
Чаві вам не Мессі, він не буде прощати. Бо у нього моментів мало взагалі.
That goal now makes it 2.
Тому треба, щоб реалізація була з більшим відсотком. 2-1. Одразу ми пропустили в другому таймі. І знову переходимо до нашого контролю.
Our cooperative tournament will be kicking off next week with a small number of team spots still available.
Хо-хо-хо! Що робить Ярмоленко? Удар. О, Мессі знову нас пробачає. А Ярмоленко якось чи п'яний, чи що.
Oh, would you look at that?
Непогано він відбирав м'ячі, але тут взяв, спіткнувся просто так, бо захотілось. Тут хтось повинен бути. І Міля навіс на Мілю, але, на жаль, тут немає на хід передачі верхом. FIFA Street тут тільки є навіс, якщо ви хочете підняти м'яч.
Мілевський і розіграш! Який розіграш від збірної України! 2378 очок оцінюють цей гол.
With that goal, the score is now 3-1.
Ну це прекрасно. Ми якби грали в тому турнірі, де треба очки набирати, оцим голом майже б виграли, бо там треба 2500 назбирати. А тут подивіться, один гол на 2300 з гаком очок. Супер, ну було класно розіграно, 3-1, менше 2 хвилин до кінця. Реал Мадрид, мабуть, дивиться якраз цей матч, бо їхній суперник тут вирішується. Мессі. Мессі таки обігрує Гусєва, але з тріском. Ін'єста. Ні, між ніг він не прокидає Ярмоленку, а все-таки штрафний. Так. Алвес, Мессі, Ін'єста. Як легко Дені забирає у нього м'яч. Вихід, пас, Міля, Міля! Вальдес. Вальдес рятує Барселону від розгрому. І ще один удар Міля! І знову Вальдес, і ще один Міля! Да що ж це таке? Міля б'є, Вальдес відбиває, як домовились нібито. І що? Штрафний. Піке буде пробивати. Навішує. Чаві. Чаві. Ну це не можна так грати біля Коваля. Коноплянка.
The clock now shows we have 1 minute remaining.
Ось так, Гусєв удар з лету! І ще один навіс! Вальдес. Непогано, непогано граємо. Не просто на результати, ще й красиві комбінації, красиві обіграші і красиві пропуски м'ячів.
And there's that goal!
Ну, як можна було Алвеса так упустити? Ну, сам біг собі і віддав передачу на Чаві.
And with that goal, the score is now 3-2.
Знову Чаві нам забиває. 45 секунд. І будемо контролювати м'яч. 3-2. Ми всіх виграємо в один м'яч, бо багато пропускаємо. Так, не бачу нікого. О, Мілевський. Пас, ну Міля, ну що ж ти робиш? Треба було не давати цю передачу, бо зараз почнеться. Мілевський сам і виправляє. Дені. Рано, рано цей фінт зробив. Вальдес вже виходить в поле. А що це таке? Чому тут нікого немає?
10, 9, 8, 7, 6, 5,
Коваль! Так, 10 секунд. Валіть Мессі! І це робить наш капітан. Вибивати.
2.
І навіть удар!
Ladies and gentlemen, your Electronic Arts sponsored winners, Cossacks.
І все. Леді і джентльмени, як каже диктор, в півфінал проходить збірна України і буде зустрічатись з мадридським Реалом.
The final score, 3-2. Hope you enjoyed the first quarter final. That's it for tonight. Thanks for coming.
І ще один іспанський гранд.
Гранд європейського та світового футболу, проти якого ми будемо грати. Ось так, ось так. Вийшли з першого місця і граємо тепер з нереально крутими командами. Марсель обігрує Челсі неймовірно. Сенсація просто. І ми граємо з Реалом. Ярмоленко зрівнюється по голах з Deni 3D. І давайте вже розпочнемо. Обіграли Мессі, тепер треба обіграти Рональду. Так, Касільяс, Пепе, Серхіо Рамос, Кріштіану Рональду, Озіл та Бензема. Ось такий у них склад. У нас незмінний. Розпочнемо. Марсель вже очікує свого суперника.
Hello, ladies and gentlemen. Welcome to New York for tonight's U.S.
Ну, я навіть не знаю. Звичайно, загадувати не можна, бо проти нас зараз королівський клуб.
Card sponsored Sixes tournament semifinal between Barca and Real Madrid.
Але що це там виробляє Марсель з командами, з англійськими командами?
And the match has begun. That there, amazing!
І Бензема, удар, Коваль. Коваль рятує. Передача. Так, розігруємо в один дотик. Удар, і Касільяс тягне. Подача за воротами. Прикольно, як в хокеї. Так, Серхіо Рамос, що там? Порушення правил. Пепе. Навіс. І ніхто не набігає на Бензему. А треба було б. Треба було б набігати на Бензему. Добре, що він дерев'яний трохи. І пас, удар, 1-0. Мілевський! Хто ж іще? Хто ж іще? Я так здивувався, але чого ж тут дивуватися? Реал дуже сильна команда і таким буде забивати саме Артем Мілевський. 1-0. Знову хвилини не пройшло, як ми забили, і Бензема просто віддав нам м'яч. І він взагалі як свій серед чужих, бо не забив дуже класні моменти і віддав тільки щойно нам м'яч. І ще скажуть, що ми купили Бензему. Але ні. Ніхто нікого не купляв. Просто Бензема тут так грає. Хоча він небезпечний. Небезпечний форвард. Ох, і ось він! Ось він! Кріштіану Рональду. Не забиває також. Пас, пас. І ще один, і не туди. Оце вже не туди, але Мілевський побореться з Пепе і виборює м'яч. Так що, штрафний буде пробивати Дені. Удар низом, і це обрізка. Виходить одразу в контратаку Реал. Озіл. Серхіо Рамос 1 на 1 і Коваль. Прекрасно, Дені помиляється знову. Рамос. Рамос. Ярмоленко. Ярмоленко. Мілевський не зміг, Ярмоленко допоміг. І пас. Ай, розвернувся, навіщо ж розвернувся? Хто ж знав, що вже обійде Дені свого суперника. Знову помиляється Бензема. Удар Гусєва!
В дальній кут Касільяс. З м'ячем. І майже, майже перехопили.
60 seconds till halftime.
Рамос. У Рамоса забираємо м'яч. Оп. Дені. Фінти. Не в ту сторону, але все одно зберіг м'яч, це дуже добре. 45 секунд до кінця першого тайму. І ніхто не відкривається поки що в центрі. В центрі, щоб пробивати одразу. Там хтось бігає, бачу, і можна передачу віддавати. Коноплянка, удар, удар роби! І таки зміг Касільяс парирувати. Пепе. Ой-ой-ой, зараз Пепе заб'є чи що? Знову Пепе з м'ячем. Ох, Мілевський і Пепе, яка комбінація! Коваль виходить і пропускає.
Look at that goal!
Хто це забив? На, ну хто ж, як не він.
And that's the equalizer, making the score 1-1.
Крістіану Рональдо забиває. 1-1, 15 секунд до кінця першого тайму, і ми пропустили м'яч.
10, 9, 8, 7, 6,
10. Мілевський! Мілевський! Та що там було? Пепе симулянт! Нічого там не було, і ми могли забивати, але...
4, 2, 1.
Ми і забили, але не зарахували.
And that concludes the first half of the score 1-1.
Міля і... Ні, 1-1. 1-1 після першого тайму. Були моменти, що у Реала, що у нас, але
Okay, and here we go.
багато не реалізовано. Давайте перейдемо в нашу гру. Так, вже побіг Ярмоленко, але зарано якось. Гусєв. Знову Гусєв.
Teams playing in the next match, please remember to meet the front desk 10 minutes before your scheduled kickoff time.
Так. Пас, Мілевський. Бензема на нього нападає. Так, знову не змогли розіграти. Гусєв, і тут пас. Ярмоленко не зміг нормально видати. І тут взагалі помиляється Озіл. Рамос. Рамос помилився. Мілевський. Знову Міля. Коноплянка розвертається, але не дає йому Озіл пробити. Бензема. Удар, так, Гусєв. От Реал вчепився, подивіться як, і пройти його важко. Мілевський. Удар Гусєва, але блокується. Озіл. Рональдо. І Мілевський забере чи не забере у нього м'яч? Забирає, але одразу й віддає. Так, Коваль спокійно. Ярмоленко. Не хоче виходити Реал. Не хоче нападати, стоїть. І не дає пройти нам.
Мілевський на ривку, звичайно, він не обіграє нікого. Рональдо! І так, міг м'яч відскочити дуже невдало, але все-таки обійшлося. Дені. Ярмоленко.
There is now 60 seconds remaining.
Подивіться, одна хвилина залишається, у нас рахунок 1-1. І ми якось і без моментів. Ярмоленко. Гусєв, удар! І Касільяс тягне! Оце була реальна нагода забити, але ми не змогли. Тепер атака Реала. Рональду. І удар! Стійка! Оце так-так, Реал також не забиває. Гусєв не приймає м'яч. 26 секунд. Один гол все вирішить. І хто його заб'є і забиває його? Невже Реал? Ні, не забиває поки що Реал. Мілевський біжить і тут давай швидше відкривайся, Ярмола вже якийсь втомлений, хоча тут я не бачу стовпчика витривалості.
10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Пас, і ще один. Мілевський! Ні, це буде овертайм до золотого м'яча, мабуть, так.
We're tied at full time, so it's now next goal wins.
Золотий м'яч – це капець. Оце капець. До золотого ми грати не вміємо. І ще й Реал розігрує.
Here we go for Golden Goal Extra Time.
Так, треба якось відібрати буде м'яч. Але не відбирається і... Мілевський рятує нашу збірну. І ще Реал з м'ячем досі. Знову Мілевський. Пепе! Пробиває і головою! Не дає своєю головою пробити Мілевський. Пепе через себе. І удар! Так, ми в фіналі, ми в фіналі. Робить це хто там?
Please join me in congratulating Wellington sponsor.
Коноплянка. Коноплянка виводить нас до фіналу, але головне все зробив Мілевський. Він, не боячись отримати в свою розумну голову, стрибнув і Пепе через себе не влучив по м'ячу.
Score 2-1. That concludes the semifinal. That concludes the matches for tonight.
Прекрасно. Бо вибив Мілевський головою. І з цього пішла атака, і Коноплянка чудово забив гол. Ми в фіналі з Марселем. Що там за команда, важко уявити, якщо вони пройшли Манчестер Сіті, якщо вони пройшли Челсі і тепер будуть грати зі збірною України. Третій фінал поспіль, як мінімум, і можна надіятись на ще одну перемогу. Мандандам, Біа, Шейру, Амальфітано, Аю та Ремі. У них у нас склад незмінний. І так, фінал. Фінал з Реалом було дуже важко.
Hello, football fans, and welcome to New York for this evening's Electronic Arts sponsored Sixes tournament final between Cossacks and Olympique de Marseille.
І у нас, звичайно, вхідна сцена, навіть якісь салюти. Навіть якісь салюти влаштували в залі.
І спробуємо виграти ще один титул для нашої збірної. І якщо ми сьогодні виграємо от в цьому матчі, то Нью-Йорк ми виграємо з першого разу. І це буде дуже класно.
Okay, we're underway.
Спробуємо. Поїхали. Поїхали, наша тактика незмінна. Будемо тримати м'яч, але бачите, з Реалом вона не дуже йшла, бо Реал дуже класно перекривав зони, не даючи віддати загострюючу передачу. Коноплянка на Дені. Дені обходить.
That's fantastic!
Ах, пас віддавав, але перервали. Хто це? Ремі? Ремі, удар! Стійка! Стійка. Так, розігруємо. І пас Мілевський! 1-0! Мілевський, це вже традиція в плей-офф відкривати рахунок.
And at that goal, the score is now 1-0.
1-0. Коноплянка як напав і одразу забрав м'яч.
That's a skill move right there, people!
Так, між ніг прокинув Мілевський,
Whoa!
але не зміг далі довести атаку. Удар блокується. Коваль віддає на Гусєва. Дені. Мілевський. Ах, Мілевський не обіграв. Аю. І Міля, подивіться, бореться як. Він може стати героєм плей-офф, якщо так і продовжуватиме грати. Ярмоленко. Передача неточна. Неточна передача від Андрія. І атака Марселя. Шейру. Шейру щось набиває. Заплутується Дені, але все-таки ні. Результат все одно ні, все нормально. Позитивний, бо ми з м'ячем. Не виключився з боротьби. І передача, подивіться, яка від Дені! Точна була передача. Мілевський 2-0! Мілевський! Молодець, як заграв в плей-офф.
The score is now 2-0.
Забрав м'яч і вже в порожні ворота, можна сказати, бо Манданда не очікував такої помилки від свого захисника. Забив таки Артем. Забив черговий м'яч, і він може таким чином вийти на перше місце в бомбардирах. Він вже зрівнюється по 5 м'ячів у Ярмоленка, Deni 3D та Мілевського. І зважаючи на те, що Мілевський не забивав в груповому етапі, це дуже круто, а нам забивають зараз. Робить це хто там? Постояв на м'ячі ще.
That goal now makes it 2-1.
2-1. Дені, Ярмоленко, Гусєв.
Гусєв на Дені, але ну Гусєв, ну хто ж так робить? Ну і 2-2 зараз буде. Ні, не буде 2-2, бо як можна було не влучити і не забити в тому моменті, але і тут Ремі не забиває. Дива, дива.
10, 9,
А Мілевський чи створить іще одне диво і зробить хет-трик? Ні, нічого не зробить.
5, 4, 3, 2, 1.
Він просто пресингує.
Ladies and gentlemen, the score at the half, 2.
І удар. М'яч то залітає в ворота, але вже після свистка. 2-1 після першого тайму поки що виграємо. І остання трьоххвилинка цього турніру.
Okay, the second half is underway.
Підкошує Коноплянка свого суперника. Біа. Розігруємо. А Мальфітано саме нам забив. Але тепер Коноплянка у нього забирає. Контратака. Гусєв! Гусєв на швидкості! І удар!
And they just got a goal!
3-1. 69 очок всього оцінюють цей гол, але цінність його в цьому турнірі така ж сама, як і того голу, який був у нас за 2300 очок.
And after that goal, the score is now 3-1. To the owner of a red Honda in parking spot 112, please come to the or your car will be towed.
Ремі. Помиляється, ще одна контратака. Ярмоленко, пас! Мілевський! Ай-яй-яй, Манданда, як він це зробив? Аю. Удар, Коваль. Так, спокійно. Ногами нам завжди легше грати, ніж руками. Пас. Корпусом прикрив Дені і чи буде першим на м'ячі? Буде першим на м'ячі. Віддає. Ах, не видно було, що Аю перед нашим гравцем. І Мілевський! Загубив позицію. Коваль! Що там було? Так, тепер небезпечно. В дальній кут цілив гравець Марселя. Що це було? Що за цирк? Не той фінт якось зробив Дені, і ви бачили, який фінт був у француза. Він просто об стіну бахнув і хотів один на один таким чином вийти. І ще один удар, і Коноплянка не забиває. 3-1. Хвилина 35 до кінця. І треба витримати. Треба витримати удар. Мілевський знову рятує, як і з Реалом. Аю. Мілевський падає, бо його просто обфінтив.
Unbelievable! Oh, that's incredible!
Аю і удар. Коваль. Звідки ж вони такі взялись? Технічні. З Марселя. Удари такі 3-2.
That's a goal!
Не зміг забрати м'яч. Хвилина залишається.
With that goal, the score is now 3-2.
Трошки більше.
Ярмоленко, головне, щоб не впав. Бо бували випадки вже. І ось там є один, але не туди дав Мілевський. В центрі відкривався один. І от зараз сам Мілевський відкривається удар! Манданда. Манданда. Шейру Амальфітано. У нього не забирає м'яч.
And that's out.
Так, наш м'яч. Не забрав у нього Ярмоленко. І тепер ми розпочинаємо свою атаку. Є деякі гравці, які так ризиковано віддають паси. Це Ярмоленко і Гусєв. Дуже ризиковано вони це роблять. Але Ярмоленко сам проходить недалеко. Штрафний! Так, штрафний. І спробуємо. Дені удар! Ух, гарний удар, але не точний. Важко тут штрафні пробувати.
9, 7,
10 секунд і Дені! Не зміг, 6 секунд. Невже зараз ще й зможуть пробити удар?
3, 1.
Капець, оце так так. Ми виграємо цей турнір, але могли на останній секунді просто пропустити і до золотого м'яча грати овертайм.
Join me in congratulating your Electronic Arts sponsored 6-a-side tournament champions, Cossacks, by a score of 3-2. We hope you enjoyed the fun.
Прекрасно, третій турнір поспіль ми виграємо. Ось така серія. Виграли національну турнір в Ньюкаслі національної стадії, потім Барселону в європейській і на світовій тепер Нью-Йорк з першого разу.
Ladies and gentlemen, your Electronic Arts sponsored 6-a-side tournament champions, Cossacks.
Хоча цей Нью-Йорк 6 на 6 так само, як і Ньюкасл. І так, нам дають якийсь бронзовий кубок. А хто це такий взагалі? Якийсь, може, переможець того року? Чи хто це такий? Або просто проплатив, щоб вийти і дати кубок. Ну, не золотий, якийсь бронзовий кубок, але все одно. Головне, що ми виграли цей турнір. Салют в залі Нью-Йорка і все. Збірна України прекрасно провела цей турнір. Мілевський герой плей-офф. І дивимося, що ми не відпираємо кросівки, Нью-Йоркський стадіон та класична команда FC Classico. Цікаво, вони будуть проти нас грати. І подивіться. Deni 3D, Мілевський та Ярмоленко по 5 м'ячів, Коноплянка 4, Гусєв 3. Ми виграємо. І всіх, всіх ми повигравали на цьому турнірі в один м'яч. Прекрасно. Прекрасно. В наступній серії їдемо знову. Знову на європейську стадію. Зараз подивимось. Так, ну тут ми і були першими, і залишаємось. Так, європейська стадія. Що у нас залишається? Фінал в Лондоні. Фінал в Лондоні залишається, саме там ми будемо грати. Це такий один матч. Поки що ми його грати не будемо.
Ось. Турнір, на який ми поїдемо в наступній серії. Треба закривати європейську стадію, вигравши цей турнір. Ну і, звичайно, цей один матч. Це що там за матч? Ага, просто 5 на 5. Ну, я думаю, це не повинна бути велика проблема з Марселем. А от Лондон, хто його знає. Також 6 на 6, як ми щойно грали. Ну і було б класно, якби ми виграли, щоб уже зосередитись тільки на світовій. Тут у нас ще Токіо футзал, тут у нас Дубай 5 на 5, тут у нас Амстердам панна і, звичайно, фінал в Ріо. Це те, до чого ми прагнемо. Ну, подивимось, як все буде. Виграли ми Нью-Йорк з першого разу в дуже гарному стилі, забивши купу м'ячів, пропустивши також купу, але в кожному матчі пропускали на один м'яч менше і таким чином здобули перемогу. Якщо вам сподобалось і ви підтримуєте нашу збірну в FIFA Street, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і будемо далі проходити світовий тур. З вами був Deni 3D, на все добре!